першого червня Служба безпеки України реалізувала одну з наймасштабніших і найунікальніших операцій в історії сучасної війни, здійснивши потужну атаку на чотири стратегічні російські аеродроми, де базуються далекобійні бомбардувальники А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, що регулярно здійснюють удари по українських містах. За командою голови С Б У Василя Малюка ударні дрони, непомітно доставлені на територію Росії, одночасно піднялися в небо біля аеродромів та завдавали нищівних ударів. Російські військові не встигли навіть оголосити тривогу.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун. Оба ни с того ни с сего. Оба! Вот дела. Твою мать, до чего техника дошла. Мы работаем за рулем-то. Лучше он коптером управляет. Грузовик и все. О! О! А, это менты сшибают его, прикинь. Это какой-то пидорас. С автомата очередь.
Уражено понад сорок одиниць авіації. Попередні збитки окупантів оцінюються в понад два мільярди доларів. Операція отримала назву «Павутина», символ того, як ворог опинився в пастці власної недооцінки українських спецслужб.